Вони є прикладом сили духу, стійкості і прагнення до перемоги. Незважаючи на те, що фізичною спроможністю ці люди відрізняються від більшості з нас, їх самовладанню та витримці можна позаздрити. Українці з фізичними вадами, які збираються у нашому місті на початку літа, аби прийняти участь у турнірі на Кубок Івана Кожедуба, не зраджують цим спортивним змаганням роками, адже саме тут мають змогу не тільки в черговий раз випробувати себе на міцність, але й поспілкуватися між собою.
Самі хочемо приїхати. Не часто, раз в рік приїжджаємо. Якраз попадає на Кубок Кожедуба. Чого приїжджаємо? Подобається місто. Діму знаємо давно. І приїжджаємо позмагатися. В тому році вийшло вибороти перше місце. Цей рік будемо старатися.
Важко їхати і не тільки тому, що довго, ну і взагалі через ситуацію в країні більше небезпечно. Тому хто не злякався, той приїхав. Намагаюсь приймати участь у всіх змаганнях. Минулого року е- вижав сто десять кілограм. Крім пауерліфтингу, займаюсь, мабуть, можна сказати, професійно параармреслінгом вже п'ять років. Цього року е, приймав участь в чемпіонаті Європи у Братиславі, е, виборов срібло.
Цього року прийняв участь у змаганнях і учасник ігор нескорених Сергій Попченко, уродженець селища Вороніж. Пан Сергій – український захисник. Після поранення на полі бою вирішив зайнятися спортом і наразі взяв участь у національному відборі до збірної України ігор нескорених. Пан Сергій поділився своїми враженнями про змагання, які підтримують наших військових після травм, отриманих на фронті.
Після поранення там отримав групу, все це, і ну що, якби, ну, сидів вдома просто, а мій побратим підбив мене, каже, от скинув мені ссылку, каже, глянь там, Invictus, каже, давай записуватись. Ну все, записався. Їхати як це було боязко, тобто, ну, який я спортсмен, думаю, там вже зараз приїдуть такі там якісь там качки, спортсмени. Але все такі самі хлопці, як і я, тобто, ну, все, ну, це було супер. Це взагалі, це не про змагання е, ігри нескорених, це про підтримку, та це про реабілітацію, ну, про братерство. Тобто, ну, це просто інший вимір, там не, нема там не конкуренції, там нема нічого. Ми навіть на змаганнях один одному щось підказували, допомагали своїм же ж, ну, конкурентам, так би мовити. І знаю, тобто, там по побратимам, по своїм, деякі взагалі зараз замкнулись вдома, сидять, не виходять. Тобто, ну, Е, А так, побувши на таких змаганнях, е, люди якось мотивуються, надихаються. Тобто, ну, це потрібно проводити і потрібно робити це чаще, в більших масштабах.
І дійсно, подібні події вкрай важливі, тому ні коронавірус, ні війна жодного разу не стали на заваді проведення спортивного свята, організатором якого є громадська організація «Паритет Шостка». І цього року вже в п'ятнадцяте в центрі міста відбулося відкриття змагань, на які завітали спортсмени з Чернігова, Києва, Сум, Конотопу, Тального, Королевця та Шостки.
Жодного разу не пропускали, проводили все згідно календарного плану. Це нас сплочає, об'єднає і треба проводити, якщо є можливість. У нас же ж беруть участь і військовослужбовці, які звільнились по інвалідності. Ну, це як би в соціум продвіження і спілкування. Це дуже-дуже потрібна річ.
Учасників змагань зустрічали запашними короваями, а представники місцевої та районної влади привітали гостей спортивного свята теплими словами.
Невпинною мужністю, силою духу ми стверджуємо, що ми, українці, герої. Кожне своє, кожен свій день, кожен свій захід, кожне свято ми присвячуємо захисникам. Я впевнена, що географія присутніх ніколи не звузиться, що турнір житиме, що мир настане. І тому я бажаю всім нам разом крокувати до перемоги. Зі святом!
Вами можна пишатися, вами можна і потрібно надихатися. Ви мотивуєте всіх нас, шосткинців, на які-то звершення, перемоги і рух вперед. Разом з вами всі ми приблизимо нашу перемогу. Слава Україні!
Спортсмени, як завжди, змагалися в дартсі, пауерліфтингу, забігу на візках і в результаті дружньої боротьби були визначені переможці у різних вагових категоріях, а також озвучені найкращі результати командних змагань.
Командне третє місце зайняла команда міста Кролевець. Вітаємо! Почесне друге місце зайняла команда міста Чернігова. Вітайте! За зайняте перше місце грамотою нагороджується команда міста Шостка.